Ну що, приїхали. Тут такі прикольні місця. Реально шикарні. Будемо зараз шукати місто, де ми поставимо лагерь, будемо місця шукати. Так, риболовна банда. В двох словах. Відео буде дуже-дуже-дуже мега коротке, але воно буде більш не інформативне, а інформаційне. Чому? Я знайшов класне місце, класно клює риба, хороші лящі клюють, хороша плотва, доволі таки багато риби. В кінці відео, зараз я вам все покажу. На, ну, місцях цей, де ми були. В кінці відео розкажу, чому я не зняв нічого по рибалці, тому що ви все почуєте. Але результат я вам покажу. Рибу, як ми випускаємо, покажу. Які у нас трофеї були, покажу. Ну, трофеїв особо не було, там лящі, там 1,5, 2 кілограма. Ну, 2 не було, десь 1,5, кіло 700. Плотву покажу, цікаво, і вага в неї. Коротше, дивіться до кінця, але місця класні і риби дуже-дуже багато. В кінці я покажу вам і розкажу, на що ловили, яка дистанція, де це знаходиться і в який час це ловили. Подивіться. Чуть-чуть вам відосика поставлю, відео там, ну чисто, щоб ви розуміли, де це знаходиться, і розкажу, чому я не зняв нічого. Доброго ранку, риболовна банда. Коротше, виїхали ми дня на два на риболовлю. А зараз ми знаходимося біля Канєва. Так, куди ми їдемо? Поки не знаю, але їдемо туди, за Канів. Причепчик, машинка. Коротше, видвигаємося за Канів на нові місця. Ну а куди? Ви побачите. І що ми будемо ловити, теж побачите. Буде багато чого цікавого. Поїхали далі.
Ранковий сніданок і далі в дорогу. Короче, рибачки, знайшов я таке місце. Якраз заїзд нормальний сюди. Кажу, отак, такий бережок. Покажу зараз, де я буду стояти. Таке класне містечко. От для лагеря то, що вообще, то, що треба. Таке під деревцем, ну, шикарне місце. Якось отак. Подивимося. Бо там, да, дуже красиво, класно, але там далі дуже, як би сказати, оце в нас місце буде тут під палатки. Там, де изначально я показував перший раз, там великий обрив. Дуже некомфортно. Ну що, лагерь наш потихеньку розростається. Я взяв маленьку палаточку стареньку. Тут у нас кухня. Прикормочка замішана, наставиться. І зараз пойдемо маркеритися. Шукати точечку. Виставимо крісло. Ай, красота. Так, на прикормці довго зупинятися не будемо. Пару кілограм гороха. Є в нас пшоно. Буде у нас з прошлої риболовлі залишилось мікс. Так, будемо і темну прикормку, і червону, і жовта в нас буде, і постачина. І зараз просіємо паріка, будемо клеїти. Коротше, буде у нас багато всього цікавого. Я буду мішатися і все потім по ходу діла. За пару заходом його заклеїмо. Опариша. Наліпимо з його шариків.
Вже ліпиться. Уже ліпкий став. Зараз ми його трошки ще. Вже клеїться. Отлично. Ще чуть-чуть добавим. Ще чуть-чуть добавим клея. О, отлично. О, можно уже шарики лепить такие. Отлично. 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 Good. А у нас після обіду трошки піднявся вітерець. Так, і водичку толкнули. Ну, взагалі, я планую рибачити ввечері, вночі і вранці. А днем я сумніваюсь. Ну, зараз подивимося, трошки покидаємо, подивимося. Тому що я ж говорю, вітерець піднявся, но основний удар, і я розумію, що лящ днем не буде клювати зараз. Я думаю, що буде все вночі і вранці. Десь, може, з 4, отак, до 8, до 9. Будемо основний удар робити на там 4-5 ранку, отак. Так що трохи відпочинемо, віддихнемо. З воду сильно толкають, тому не хочеться сильно і упиратися, тому що, ну, реально кинув тебе через там хвилини дві вже рознесло. А зацепитися нема, ну тут бровки немає реально. Тут такі йдуть барханчики і все. Ну, як завжди, буде в кінці відео резюме, що ловили, на що, що спрацювало, який рельєф і коли, по яким часам що брало. Будемо дивитися. Так що до кінця дивіться.
У нас трошки водичка зупинилась, течія, то я вирішив, коротше, половити трошки. Подивимося, що. Зараз почнемо потихеньку. Почнемо з опарика, там буде видно. Так. Будемо клеєний додавати. А, вже приклеївся. Так що 10 кормушок я закинув. Зараз почнемо. Подивимося, що воно буде. Начну поки з великої кормушки, якою кормився. А там буде видно. Дистанція буде в нас невелика, бо реально ще зносить. Шнур я поставив знову чотирьохжилку, тому що щось мені не подобається тут. То лі не ракушка, тут трошечки якісь камінці є. Так що буде шуміть. Повісив колокольчик. Буде така у нас риболовочка з колокольчиком. Так що сильно не кричіть. Якщо буде клювати, бо відвлікатися буду, може щось покушать, приготовимо щось смачненького. Так, о, у нас перві покльовочки якісь. Глянемо, що у нас там. Мілюзга якась. Якась мілюзга. Ну, зараз трошки потемпуємо. А там буде видно. Там хвилинка півтори заброс. А, плотвичка якась. Ну, така. Непогана плотвичка. Як для... По сравнению, як і на водосховищі, то там взагалі було печально. Більш-менш. На опарика клює. Клеєний опариш я буду додавати, типа як пробками, щоб він не вилазив. От такими комочками. Ну, типа внутрі хай він буде. Поки донесеться кормушка, опариш залишиться там. Якраз він на точки почне вилазити. Так, по поводу, як себе веде клеєний опариш. Чим більше він буде стояти готово склеєний, то есть його треба склеїти і, в принципі, сразу пускати в роботу, можна сказати. Тому що він буде набиратися влагою і буде розклеюватися. Тому я його додаю, закриваю пробкою. Грубо говоря, отак він попав. Ну, дивіться, як він себе веде в воді.
І він починає розклеюватися. Чим більше його склеїш, тим більше він якби буде триматися. Але мені подобається в такій варіації, що він упав і починає відклеюватися друг від друга. Отак от. Але він не розповзається, друг до дружки приклеєний, типу. От якось так. Плотву ловити не цікаво, так що ми будемо, мабуть, не буду я знімати, а ближче до вечора чи вночі вже як вийде лящик, сподіваюсь, то буду знімати щось. Така хороша плотва клює. Реально хороша тараночна плотва. Тоненький поводочок, 16-й крючочок, 12-й поводок. Короче, в заглот. Ой, в заброс.
От така насадочка. Така насадочка, один опариш, одна піночка. І плотва на ура клює. Короче, поднадоїло ловить плотву, вирішив щось приготувати. Зараз зробимо картошечку, мабуть, тушену. В принципі, особо нічого я не брав. Ну, таке є копчена грудинка куряча і баличок є свиний. Подивимося, щось обжаримо, закинемо картопельку. Чисто таку босяцьку зробимо картоплю тушену. Бо на вечір треба лягти трошки поспати і на ніч вийдемо. Зараз толкнуть воду. Ми почекаємо трохи, поїмо, відпочинемо. Якраз вода успокоїться і пойдемо рибачити. Так що буде в нас ночна рибалка. Днем, ну, плотва задовбала. Так що пойду готувати щось. Може, щось вам покажу. Короче, вирішив я переставити своє крісло. А я тут стояв, зараз покажу. Вон тут я стояв. Бо у нас вітерочок так, дощило трохи вже. Рішив я заховатися трохи. Перейти в кустики. Отут я стояв, колишки ще оставили. Колишки ще стоять. Бо реально дує, так дує, що просто піпець. А вирішив я переставити. Тут Костік сюди переїхав теж. Я вирішив сюди переставити все, тому що, ну, реально тут не так дує хоч. Хоча вітер сьогодні в лице. Посмотрим, що буде. Подивимося, що буде завтра. Але тут хоч що-то за спини закриває. Так, кидати не буде так зручно, але ночі треба ловити. Ну, ще воду дадуть, звісно, я так поставив трохи забагато, але ще воду дадуть. Бо там сифонить реально, так сифонить, що просто піпець. Так що вирішив я переїхати сюди. Переніс все. Так, що я вирішив приготувати? Сало витаплюємо, цибулі немає, але є зелена. Зараз туди зелененький, потім грудинку, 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 грудинку. От таку грудинку, зараз цибульки кинемо, грудинку, трошки обжаримо. Картошечка вже начищена. Короче, щось да зварганим. Короче, закинув я грудинку.
Курячу філешку, точніше. Зараз трошки обжарим. Картошечка, кетчупчика, водички. Буде бомба-ракета. От такий картофанчик у нас вийшов. Нормально, зачетний вроде бы, да?
Угу.
З м'яском. Буде жиденька картопелька в нас. Да, погодка не дуже рибна. Ну, може, вона і рибна, але для рибалки не дуже. Дощ моросить. Короче, піпець. Що, будемо пробувати? 4:30 ранку. Будемо працювати. Ух. Ну так, рибацюги, я вже вдома. Зараз у нас сьогодні неділя, 22 година, 13 число. Ми приїхали, підводимо ітоги рибалки. Зараз я вам розповім, чому далі немає відео. От сижу, монтірую. Всього залишилось, грубо говоря, 6-10. Коротше, не більше двох десятків відео. Чому? Тому що перша причина — це змінював настройки <clears throat> заводські і забув виставити формат. Друге, я провтикав флешку. І поставив флешку, не взяв дві флешки, взяв одну. І случайно з другої камери взяв флешку, тому, коротше, тупо хотів переставити другу камеру, форматнув і форматнув не те. Це друге. І третя причина. Ночі знаю, що дуже погано дивляться ночну рибалку. І тому ну, не хотілося знімати, щоб її не дивилися. Але я вам все розкажу зараз. Дуже погані було 2 дня погоди. Лив дощ, моросив дощ. Дивіться, ми поїхали вдвох, і потім підтягнувся товариш. Зараз я вставлю, як він відрибачився, розповідаю, що на цьому місці. Розказую тепер по цьому місцяку. Дивіться, це місце знаходиться за Канєвом, одразу за Пекарями. Це для мене було нове місце.
Дуже красиві місця. Чисто, класно. І хто туди поїде, дивіться, ну, чистоту я вивіз 3 пакета мусора. За собою убирайте постійно. Дивіться, дистанція дуже комфортна. Дистанція десь 28-32 метра перша ближня, друга там в районі 51 метра на колишках відмірялися. По глибинам 5,2 десь і 4 метра. Лящ, запам'ятовуйте, клював строго з 5 десь до 7 до 8 максимум. Все, потім виходила плотва, але попадалася жирна плотва. Реально така батони, і теж вставлю відео.
Сейчас зважим этого монстра плотву. Ставки. Ставки. Сколько ведро?
Кило 100. 600.
Не, 600 грамм.
Не, кило 100 плотва.
Давай.
Кило.
Да, грубо говоря, килограммовая плотва.
І вона така не одна була. Лящі клювали десь, ну, щоб не збрехати, кіло 200, кіло 500, навіть кіло 700 були. І було багато. Результат могли зробити за 2 години там до десятка лящів валить. Теж відео поставлю, як відпускали ми.
Вот такі красавці лящики ночі були. Точніше, Під ранок, да.
Ну, під ранок, під ранок.
Хорошенький. Сейчас зважим. А ну давай. Непогано так. Непогано.
9, короче.
Непогано. Ну що, давай їх відпускати, не мучить.
Да, треба їм плить. І ви відпускайте, шановні.
О, пошел, пошел. Нет, ну, мало, да. Ляща надо отпускать сразу.
Да, оживуть, оживуть, нічого з ним не буде.
Вон, этот уже пытается свалить. Давай, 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 давай.
Що далі? Риби реально багато. Класно. Плотви може, но в останній день від'їзду, як ми вже виїжджали з лагеря, получається, ми встали, дуже погана була погода, моросив дощик і Ляща не було. Але і не було води, не толкали воду. Тобто комфортно стояли 60-70 грам вообще. Ближня дистанція там 60-ка стояла кормушка без питань. І давали воду лайтово, по чуть-чуть. Тому я думаю, що зіграло то, лящ вийшов пізніше. Він десь вийшов в районі 10-11 часов. Ми почали збиратися. У Кості щука залетіла, у мене почав лящ клювати, потім іще покльовки. Але ми вже збиралися. Я так розумію, що лящ вийшов. Ми що поняли, тому що вийшов лящ, по чому ми поняли? Ми, коротше, ловили плотву, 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 і потім провал в кльові. Ми докармлювались там, кидали, часто перезаброс, але тишина. І ми зрозуміли, що хтось підійшов на точку. Десь хвилин з 30-40 і ввалив один лящ, потім другий. Ну, реально, то есть вийшов, якщо рівень води менше, її не толкають, або толкають лайтово, лящ зранку не виходить, а виходить десь часов 10-11. Реально місцяк дуже суперський. Так що, якщо туди поїдете, це за Пекарями. Одразу за Пекарями там є, по карті подивитись ці місця. Коротше, реально рибка класна. Ну, вибачте, що втратились так відео, але, ну що ж робить. Буває, помилки бувають, що там форматнув карту або не той формат виставив, міняв камери містами, не ту камеру взяв. Ну, коротше, хотів для Тіктока поснімати, воно таке щось не знімало. Ну, коротше, втратив, грубо говоря, багато матеріалу. Ну, переживем. Я сподіваюся, що для вас це була інформація, як можна сказати, полезна. І хто туди поїде рибачить з Київської області або Черкаської, то реально там класні місця. Ну, всі не забуваємо про норму вилова, а ще краще відпускати. Ляща ми відпустили одразу. Ну, в принципі, рибалка отака вийшла. Відпочинок суперський. Думаю, що в цьому році вряд ли ми вже поїдемо так на 2-3 дня, тому що вже холодає. Але рибалки ще будуть, сподіваюсь, удачні. А ми ще, може, з'їздимо за грибами. День-два. Подивимося, дощики пройшли.
Так що, хлопчики, вибачайте, що без красивих витаскування риби і т.д. і т.п. Але це було вам, відео буде в такому інформативному, навіть інформаційному форматі. Так що реально, щось те, що не сказав, можу відповісти в коментарях. Ще раз кажу, що соблюдайте норму і бережіть природу, вона в нас одна. Ну і, звісно, дякуємо ЗСУ, що ми маємо можливість їздити. Так, якщо щось забув, вибачайте, пишіть в коменти, я відповім. Все, друзяки, до зустрічі.